Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо кореляційний аналіз зв'язку, а саме поговоримо знаходження коефіцієнта кореляції і кореляційного відношення для великої вибірки. Буде дуже цікаво. Отож, після того, як ми порахували кореляційне відношення для малої вибірки і коефіцієнт кореляції, нагадаю, ми це з вами вже зробили в попередніх відео. Власне, так ми шукали кореляційне відношення. Також ми достовірність кореляційного відношення шукали в попередніх відео, порівнювали його з критерієм Стьюдента і обчислювали коефіцієнт рангової кореляції Спірмена, це попереднє відео. І це все виконувалося для малої вибірки, кількість одиниць до 30. Для великої вибірки порядок розрахунку є дещо інакшим. Тому приклад обчислення виглядає наступним чином. Ось для того, щоб нам порахувати показники зв'язку, мається на увазі кореляційного для великої вибірки, нам пропонується розрахувати ось такі три допоміжні таблиці. В першій таблиці ми шукаємо обчислення умовних середніх залежної ознаки. Вихідні дані беруться з першої нашої роботи. Дивіться попереднє відео, це власне де ми групували наших 200 дерев за діаметром і за висотою. І от в нас сформовані ступені товщини або класи товщини X і T. Ми їх записуємо в перший рядок. N і T це є чисельності, тобто от оці суми по кожній ступені, які в нас отрималися, ми їх опишемо в другий рядок. В третьому рядку ми записуємо середні висоти за ступенями товщини. Середні висоти за ступенями товщини обчислюються таким чином. Ось вони Y з індексом X середнє і розраховується як середня висота ступені. Береться, наприклад, для прикладу, як перше число 14,3 ми знайшли, береться кількість дерев ступені, наприклад, в даному випадку це 2 множиться на ступінь на 12, плюс 3 помножити на 13, плюс 1 помножити на 14, плюс 1 помножити на 17, плюс 1 помножити на 20. І це все, що ми додамо, ділимо на загальну кількість, на 8. Приклад розрахунку наведений ось тут. Таким чином ми знаходимо середню висоту ступені.
Так само шукаються і інші середні висоти, тільки вже беруться відповідно значення з інших рядків. Для середнього діаметру по ступенях висоти, от ці нижні значення, тобто x з індексом y, ми принцип розрахунку такий самий, тільки, наприклад, для того, щоб ми знайшли от оце середній діаметр ступені 12, то відповідно ми беремо 2, множимо на 11, плюс 2 помножити на 13, плюс 1 помножити на 15, і все це, що ми додамо, ділимо на 5. Приклад розрахунку наведений в нижньому рядочку. І, відповідно, це в нас є середні висоти ступені YX, ми їх записуємо в третій рядочок. Для таблиці наступної, там де ми шукаємо обчислення умовних середніх незалежної ознаки, ми переписуємо відповідно ступені по висотах. В даному випадку у мене ступені висот по висотах ось тут представлені з інтервалом через 1 від 11 до 24. Далі їхні чисельності NIT в другому рядочку, тобто це в наші оці суми. І, відповідно, середній діаметр за ступенями товщини, які я вам щойно розказав, от оці x з індексом Y. Четвертий рядочок двох цих таблиць шукається як добуток чисельностей на середні ступені, відповідно по діаметру і по висоті. Тобто в даному випадку це фактично ми множимо число з другого рядочка на число з третього рядочка. Після чого ми підбиваємо суму тих добутків. От ось тут у нас є сума добутків YX на NIT, а тут у нас є сума добуток XY на NIT. Це нам необхідно для того, щоб знайти умовні середні для по Y. Ось цей добуток даний розділити на n на 200, а тут по середній добуток, от оцей ділимо на 200 і отримуємо в даному випадку тут 19,5 середній умовно по висоті, а тут 18,3 середній по діаметру. В наступній таблиці вихідними даними є класи по діаметру, тобто от оці 10, 12, 14 і до 32, тільки ми їх пишемо в стовпчик. YX, тобто середні висоти за ступенями товщини. От оцей третій рядочок ми переписуємо сюди, відповідно, в стовпчик, і шукаємо його суму. І в третьому стовпчику ми n переписуємо фактично другий рядочок, це є чисельності наші по діаметру. В наступній четвертій колонці шукаємо такий розрахунок дріб, де в чисельнику нам кожне значення ступені необхідно відняти умовну середню по діаметру, тобто 18,3, і розділити на інтервал по діаметру. В даному випадку у мене інтервал по діаметру 2. Таким чином ми шукаємо такі результати, а в п'ятій колонці ми шукаємо дріб наступним чином. Ми беремо кожне середнє ступені, віднімаємо умовну висоту середню і ділимо вже на інтервал по висоті, який в даному випадку у мене одиниця. В шостій колонці ми шукаємо добуток відповідно цих трьох колонок: четвертої, п'ятої і третьої колонки, тобто ми перемножуємо в даному випадку три числа, після чого ми шукаємо суму тих добутків внизу, і в останній шостій колонці ми шукаємо з вами різницю відповідно між y середнє умовне, тобто в даному випадку це в нас іде y середнє, це в нас йде значення з другої колонки. Винімаємо середнє умовне по висоті 19,5, підносимо до квадрату дану різницю і ще перемножуємо на чисельність, в даному випадку на 8, якщо це ми розглядаємо перше число. Таким чином ми до кінця так само розраховуємо і внизу, як ви бачите, підбиваємо суму даної колонки. Ці всі складні обчислення виконуються для того, щоб ми могли з вами порахувати, власне, показники зв'язку. Для їхнього обчислення ми беремо Шукаємо також нейменне стандартне відхилення по діаметру і нейменне стандартне відхилення для висоти. Для того нам необхідно основне відхилення по діаметру розділити на інтервал по діаметру, а тут основне відхилення по висоті поділити на інтервал по висоті. Ці показники, основне відхилення ми вже з вами розраховували. Можу вам нагадати, там, де ми шукали статистичні показники великої вибірки, основне відхилення, от, будь ласка, для висоти у нас 4,76 ми підставляємо, ділимо на 2, бо інтервал у мене був 2, а по висоті у нас 2,40 основне відхилення, ми ділимо на один інтервал по висоті, у мене в даному випадку 1. І тепер, власне, до показників зв'язку. Коефіцієнт кореляції дуже страшна формула, дещо вона тут в мене з'їхала, але я вам спробую пояснити, що це є великий дріб, де в чисельнику є, власне, сума добутків цих трьох чисел. В даному випадку це ото це число 781,59. А в знаменнику це є добуток обсягу вибірки, в даному випадку 200 на нейменне стандартне відхилення для діаметру і для висоти, в даному випадку 2,38 і 2,40. Підставивши дані значення, коефіцієнт кореляції у мене вийшов в межах допустимого, тобто до одиниці. Кореляційне відношення для великої вибірки шукається за цією формулою, де в нас є добуток дробу 1 на основне відхилення по висоті, нагадую, воно у мене 2,40, і що множиться на корінь квадратний з дробу, де в чисельнику у нас є складна формула, от оця, але ми вже її порахували в таблиці, тобто це є сума оцих різниць, квадратів різниць помножити на n, тобто 637,38 ми використаємо в чисельнику під дробом. В знаменнику, як ви бачите, обсяг вибірки, він у нас незмінний 200. Підставивши дані значення, кореляційне відношення бачимо також в межах допустимих значень знаходиться. Далі розраховуємо коефіцієнт детермінації. Це відносний показник для коефіцієнта кореляції, підносимо до квадрату і виражаємо у відсотках. І для кореляційного відношення аналогічно. Міра криволінійності, як ви бачите, це різниця між коефіцієнтами детермінації по кореляційному відношенню і коефіцієнту кореляції. Тобто це різниця між цими, відповідно, двома числами.
Основні помилки зв'язку для коефіцієнта кореляції. Як бачимо, шукається як дріб, де в чисельнику одиниця відняти коефіцієнт кореляції до квадрату розділити на корінь з обсягу вибірки. Кореляційного відношення шукається як дріб, де в чисельнику одиниця відняти квадрат кореляційного відношення розділити на корінь з обсягу вибірки. Для міри криволінійності формула дещо більша, це є добуток дробу в чисельнику 2 розділити на обсяг вибірки. Інший множник — це корінь квадратний, коефіцієнт міра криволінійності відняти квадрат міри криволінійності і помножити на різниці 2 мінус коефіцієнт детермінації для кореляційного відношення і коефіцієнта кореляції. Достовірність показників зв'язку шукається вже за відомими нам формулами, де нам необхідно в даному випадку показник розділити на його помилку. Якщо це для коефіцієнта кореляції, ми відповідно R ділимо на MR. Якщо це для кореляційного відношення, відповідно кореляційне відношення ділимо на його помилку. Дані показники мають бути більше трьох. Інтервальна оцінка показників зв'язку виконується на різних чотирьох ступенях ймовірності від 68 до 99,9%. Для коефіцієнта кореляції і так само кореляційного відношення формули схожі, тобто шукаємо ліву частину як різниця між показником і добутком T на його помилку, права частина як сума показника і добутком T на його помилку. Відповідно, у нас виходять межі від і до. Як ми знаємо, показник T береться в залежності від відсотків ймовірності і змінюється від 68, це буде одиниця, до 3,29, це коли буде 99,9. Інші показники, дивіться попередні мої відео, там де в нас є основні помилки для статистичних показників. Таким чином ми описуємо висновок, де показуємо, які показники, наскільки вони є тісні і достовірні, напрям і криволінійність, все це можна описати у висновку. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава! Долучайтеся до наших українських різних акцій. Всього найкращого!